основання котрого ми маємо у Євангелію із перших віков. Так і пише апостол Іаков: «Болить ли хто із вас, а чи хто болящий, да призовет пресвітеру церкви і помажуть його єлей во ім'я Господнє, і молитва віра спасет болящого, а що согрішив, якісь совершив гріхи, отпустяться йому». І так у всіх словах ми видимо, що болезнь – результат гріха. Болезнь – результат порушення Божих норм, Божих заповідей. І з тою різницею, що коли ми порушуємо закони природи, наказання йде зразу, а коли порушуємо духовні закони, наказання буде пізніше, іногда в тот момент, в тому місці і в тот час, коли ти не чекаєш. А потому християни православні знають молитися, знають покаятися, знають просити прощення, навіть бояться думки гріховної, бо розуміють, що і вона, гріховна думка, в фініші свої приведе до гріха, до язви, до проблем. Святі отці акцентують, що таїнство єлея совершається болящому, причому болящому серйозно, не просто так, лиш палець заболів. Однако на Пасху ми благословляємо людям один раз прийти на це таїнство, враховуючи, що ніхто із нас не є здоровий. Причому не просто якийсь маленький. Маса болезней, яка нас преслідує, ми деколи ведь і не знаємо за них. Многі лікарі кажуть, християни залишаються або виліковуються від тяжких болезней у період поста, іногда таких тяжких, щоб ужас би чоловіка взяв і страх, що він таким заболів і во время поста вилікувався. Наші предки то знали. Де в світі, який народ у світі, як ми, древні карпатські русини, от Кирила і Мефодія навчилися держати пост. І так важно, люди розуміли, цінили, і до Пасхи готовилися особливим образом. А потому, якщо кожен із нас має свої проблеми, хто із нас не має своїх медицинських показів, хто не має порушення і цукровий діабет, і проблеми з желудком, і з серцем, з почками, з печенню. Но є в нас болезні особливо недобрі.
І повторимося, за котрих ми деколи можемо і не знати. Потому у таїнстві Єлея ми приходимо не просто як формально, а кажемо: Господи, Ти знаєш, де мої болезні. В першу чергу, безумовно, духовного порядка, зависть, злоба, лукавство, ханженство, под такое подозрение. У нас мало є такого духовного і ясного погляда, но з тими гріхами духовного порядка тягнуться і погані фізіологічні гріхи і язви. Господи, в таїнстві Єлея поможи мені, щоб і духовні слабості я ісправляв, і тілесні. Так і молимося, і в момент молитви, коли ми сочетаємо молитву із просьбою до Господа за ісцелення, ми просимося на Бога. І вначалі буде канон покаянний, в котрому ми будемо співати «Помилуй мене, Господи, яко немощний єсмь». Унікальне вираження. А потім сім апостолів, сім Євангелій, і, наконець, в кінці Євангелія відкривають священники над народом Божиїм, а другий священник окремий читає молитву особливу, в котрій просить Бога, щоб сильна рука Христова ісцелила всіх наших людей. У тих сімох молитвах буде звучати не просто, а прямо «Отче святий, врачу душ і тілес, пославши єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух ісціляючого і від смерті ізбавляючого». В момент, коли читаються молитви, будемо просити назвати тихенько свої імена. Назвіть їх, но концентрація ума в молитві і на свої проблеми має бути добре покладена. Господи, поможи нашим людям, щоб ми тут сьогодні, завершая або свершая таїнство Єлеопомазання, щоб воно було во спасіння душі, ісцелення тіла і в доброє все общее, все цілое ісцелення рабов Божиїх. Амінь.